Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все пофарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольорове. Діти, давайте й ми зробимо для осені подарунок. Ось такий осінній віночок із листя. Для роботи нам знадобиться ось такий аркуш паперу з намальованим колом, осінні листочки, пензлик, клей, серветка та підкладка. Спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Ми листочки, ми листочки на гіллі сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом і стомились від польотів. І на ранньому світанку ми присіли біля ганку. Давайте розглянемо листочок. Погладьте пальчиком з одного боку, він гладенький, а з іншого шершавий. Сторону шершаву ми будемо змащувати клеєм. Приклеюємо по колу всі листочки. Спочатку один, потім інший, можна різні за формою. Обов'язково серветочкою протираємо, щоб забрати лишній клей. Ось такий гарний, яскравий осінній віночок ми зробили для красуні осені. Молодці, малята!